Пам'ятаю, як я сама ходила колядувати. Боже, це ніби так недавно було.
Можна колядувати?
О, а ось і дівчатка. Так, заходьте. Колядуйте, принеси гроші там на столі. Дуже гарно, дівчатка, дуже гарно. Давай. На, що це? Гроші ти ж просила, там просто дуже крупні були, то я свої даю, тільки віддасиш мені потім. Дві гривні я спеціально розміняла по п'ятдесят, щоб давати колядникам. По п'ятдесят гривень? Нам колись по п'ятдесят копійок давали і нічого. Так це було десять років тому. І що, вони собі потрішки-потрішки назбирають. Взагалі можна було мандаринку дати одну і все. А я хочу зробити діткам приємно. Бачили, які вони замучені? Напевно, весь район обійшли. Ти чула, як вони колядували? Ой, згадай себе. Та це ж тупо. Давай стіл накриємо на Різдво. Ні, я хочу декілька салатів. Тепер зрозуміло, чому ти так сказала, якщо отак от просто гроші роздавати. Та чого ти завелася? Може, тобі ще список написати, скільки і куди я витрачаю. На рахунок столу скидатися я не буду, але дві гривні дала колядникам, віддасиш мені обов'язково. Ну, що не так? Краще б мені віддала. Відкривай давай.
Можна колядувати?
Можна, ми ж мільйонери. Слухайте її, колядуйте, давай їм гроші. Ну, я зробила, що могла. Будь ласка.
Дякую.